Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас буде з вами заняття з художньої літератури. Ми будемо читати оповідання Василя Сухомлинського «Як білочка врятувала дятла». Готові слухати? Будьте уважні, починаємо читати. Як білочка врятувала дятла. Серед зими потеплішало, пішов дощ, а потім знову замерзла. Вкрилися льодом дерева, зледеніли шишки на ялинках. Немає чого їсти дятлові. Стукає об лід, а до кори не достукається. Б'є дзьобом шишку, а зернятка не вилущуються. Сів дятел на ялині та й плаче. Падають гарячі сльози на сніг, замерзають. Дивиться білка з дупла, дятел плаче. Стрип, стрип, прибігла вона до дятла та й питає: «Чого це ти, дятле, плачеш?» «Немає чого їсти, білочко». Жаль стало білочці дятла. Винесла вона з дупла велику ялинкову шишку, поклала між стовбуром і гілкою. Сів дятел біля шишки та й ну її молотити дзьобом. А білочка сидіть була біля дупла і радіє. І більченята в дуплі радіють, і сонечко в небі радіє. Дітки, а зараз давайте поговоримо за змістом оповідання. Скажіть, будь ласка, якої же пори року трапилась з дятлом біда? Так, дітки, біда з дятлом трапилася взимку. Молодці. А чому дятел не зміг здобути собі їжу? Так, молодці, тому що взимку потеплішало, а потім знову наступив мороз, все вкрилося льодом, і дятел ніяк не зміг знайти собі їжу, бо було дуже-дуже важко. А хто ж допоміг дятлові, дітки? Так, дятлові допомогла білочка. Що вона для нього зробила? Правильно, білочка принесла йому велику ялинкову шишку. Молодці! Дітки, ви уважно слухали оповідання, ми його з вами обговорили. А скажіть, будь ласка, який же можна зробити висновок, послухавши це оповідання? Так, діти, а висновок таковий, що треба обов'язково допомагати, не відказувати нікому, якщо допомога вам посильна. І ніколи не забувайте дякувати за оказану вам допомогу. Дітки, я сподіваюся, що вам сподобалося це оповідання Василя Сухомлинського і ви зробили певні висновки. А зараз до побачення, до нових зустрічей!